Інтернет та мас-медіа без еротики і лайки готує українцям парламент. Верховна Рада прийняла наразі за основу зміни до закону про захист суспільної моралі. Автори законопроекту, окрім тероризму, насильства, шкідливих звичок, порнографії, проституції, національних чи релігійних образ, заборонять і лайку. Регулювати новий порядок має Нацкомісія захисту суспільної моралі. За її вимогою, інтернет-провайдери муситимуть упродовж доби блокувати доступ до еротики, а за рішенням суду до будь-яких інших матеріалів, визнаних шкідливими для моралі. Один непристойний коментар під статтею може дати привід заблокувати найповажніший інтернет-ресурс.
Це абсолютно не застраховує наш сайт від того, що якась ілюстрація буде протрактована як еротика, порнографія чи як насильство, що якийсь допис надто пильний критик визнає закликом до зміни режиму.
Якщо виконувати закон прискіпливо, заборонити можна практично весь інтернет, вважає медіаексперт Отар Довженко. Але підозрює, держава буде застосовувати норму вибірково.
Це є, в принципі, потужний інструмент боротьби з будь-яким інакодумством, з будь-якими конкурентами, тому що фактично цільовими ударами, наїздами можна знищити будь-який ресурс на вибір.
Наразі закон ще не прийнятий остаточно.